Вправа вісімсот сорок п'ять. Проєктна діяльність. Оля навчається у п'ятому класі. Вона прокидається о сьомій нуль нуль, а лягає спати о двадцять першій нуль нуль. Оптимальні інтервали між прийомами їжі для її віку три години. Скільки разів протягом дня має харчуватися Оля? Сплануйте розклад прийому їжі для Олі, враховуючи, що останній прийом має бути не пізніше, ніж за одну годину тридцять хвилин до сну. Ну що ж, давайте ми тоді запропонуємо розклад прийому їжі для Олі. Отже, тоді записуємо. Давайте спочатку о сьомій тридцять призначимо Олі сніданок. Записуємо тоді, що сніданок. І записуємо тоді, що це сьома тридцять. сім тридцять. Добре. Далі. Ну що ж, через три години о десятій тридцять їй можна призначити другий сніданок. Пишемо тоді другий сніданок. Отже, через три години оптимально, тобто ми пишемо десята тридцять. Так, є. Тепер, ну що ж, обід. Обід через три години о тринадцятій тридцять. Записуємо обід. І десять плюс три це буде тринадцять тридцять. Добре. Тепер, через три години о шістнадцятій тридцять я пропоную призначити Олі тоді підвечірок. Записуємо тоді підвечірок. Отже, підвечірок пишемо шістнадцять тридцять. Є. Ну і вечерю через три години, тобто о дев'ятнадцятій тридцять. Записуємо тоді вечеря. І шістнадцять плюс три це буде дев'ятнадцять тридцять. Є. Давайте проаналізуємо. Отже, о сьомій вона прокинулась. Тут все нормально. О сьомій тридцять у неї сніданок. Тепер дивимося, що нам сказано, що останній прийом має бути не пізніше, ніж за одну годину тридцять хвилин до сну. одна година тридцять і дев'ятнадцять годин тридцять, тобто разом буде якраз двадцять один нуль нуль. Тобто якраз добре, що вечеря у неї о дев'ятнадцятій годині тридцять хвилин.
Ну що ж, розклад ми склали, а тепер треба порахувати, а скільки разів протягом дня має харчуватися Оля. Ну що ж, давайте порахуємо. Отже, раз, два, три, чотири, п'ять разів. П'ятиразове харчування найкраще для дитини. Та, в принципі, для дорослих також. Отже, записуємо тоді. Отже, Оля має харчуватись, харчуватись п'ять разів на день. Ну що ж, ось таке завдання про розклад харчування. На цьому вправу завершено.